Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Renault Grand Scenic. Автомобіль пригнано з Франції, розмитнено, поставлено на український облік. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення з двигуном один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Автомобіль в гарному стані. По кузову авто без дефектів. Рестайлінговий бампер, денні ходові вогні. Авто на оригінальних легкосплавних дисках, дискові тормоза по кругу. Заглянемо в багажник. Автомобіль п'ятимісний. Відповідно, тут великий такий вмісткий багажник. За потреби задні сидіння ж складуються. В комплекті у нас іде повнорозмірна запаска, новенька стоїть, домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект присутній. Так, шторка працює, шторка складається. Кришка багажника без корозії, без дефектів. По салону у нас комбінований салон, задні склопідйомники, стан сидінь, килимки, такі присутні бардачки. Комплектація задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал, старт-стоп, мультикермо, клімат-контроль, навігація, електроручник, ручник працює, радіо працює, помилок у нас нема ніяких. Кермо в оригіналі, кермо не шите, не фарбоване. Тут все ціле. Стан салону. Всі сервісні документи, автомобіль повністю е, обслуговувався на Renault Service. Остання сервісна відмітка у нас двадцять четвертого року, десь три місяці тому. Пробіг зафіксований, по Renault Service пробіг підтягує. Шестиступка, до речі. Екологія даного автомобіля на місці, нічого не вирізалося, не шилося. Автомобіль тільки помитий. По двигуну питань немає.
Робить чітко. Ходова частина також без нарікань. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде за телефоном. Короткий опис та ціна в описі під цим відео. Всім гарного дня та мирного неба.